20 листопада весь світ відзначає День захисту дитини, щоб нагадати, діти мають право на захист, освіту, розвиток, сім'ю, безпеку. Діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, та діти, які опинились в складних життєвих обставинах, як ніколи потребують уваги і підтримки. В укритті навчального закладу їм влаштували святковий концерт.
Наш заклад розрахований на 50 дітей. Зараз у нас чергова група 14 дітей і 20 дітей денного перебування. А так у нас завжди було від 40 до 50 дітей. Ну, тому що у нас укриття маленьке, тому ми більше не можемо просто дітей утримувати. Хоча категорій таких дітей дуже багато і зараз ще більше їх становиться, тому наразі ми потрібні.
Олександр Чмих, директор Центру соціально-психологічної реабілітації дітей, розповів, що заклад нині опікується ще кількома категоріями діток.
В цьому році ми відкрили денне відділення, де перебувають діти від 3 до 6 років. Це діти, батьки яких загинули, діти ВПО, діти військовослужбовців. І це свято було для них, саме для них, тому що ці категорії дітей найбільш вразливі в наші часи.
Забезпечення безпеки дітей завжди було головним завданням фахівців ювенальної превенції.
З початку навчального року ми проводимо профілактичні заходи щодо безпечного інтернету, поводження при сигналі повітряної тривоги, перебування на вулиці, коли йдуть, збивають шахеди, домашнє насильство. Зараз проходить акція «Правило дорожнього руху», дуже велику увагу на цьому акцентуємо. Ну і розповідаємо дітям їхні права і обов'язки.
Олена Матюшенко, начальниця служби у справах дітей Шосткинської РДА, наголосила, що головне завдання держави – забезпечити право дитини на зростання у сімейному середовищі.
У Шосткинському районі на сьогодні обліковано 323 дитини-сироти, дитини, позбавлених батьківського піклування. Переважна більшість із них влаштована в сім'ї опікунів. Крім того, у районі функціонують 28 прийомних сімей, де виховується 52 прийомні дитини. Два дитячих будинки сімейного типу, де виховується 12 дітей, і дві патронатних родини, куди влаштовані 4 дитини.
Протягом 2025 року створено 4 нові прийомні родини, до яких влаштовано 9 дітей. Одна особа проходить навчання у патронатні вихователі.
Статус дитини-сироти отримало 26 дітей, із яких 8 влаштовано до закладів інституційного догляду. І саме тому дуже актуальним є розширення мережі сімейних форм виховання. Хочу зупинитися окремо на впровадженні послуги патронату над дитиною.
У кожній громаді можемо створити якнайменше одну сім'ю патронатного вихователя. Ну, звичайно ж, із урахуванням відстані до держави-агресорки.
На святі панувала тепла атмосфера, сповнена дитячого сміху, щирих емоцій та відчуття захищеності, що є особливо важливим для дітей, які долають складні життєві обставини.
На нашій Україні малята всі веселі, розумні і кмітливі, найкращі дідусі. Ми щиро вас запрошуємо до нашої оселі. Тут дзвоником веселим лунає щирий сміх. Тут дзвоником веселим лунає щирий сміх. Бо наша Україна це країна сонечка, країна добра, країна радості, країна тепла, країна сонечка, країна добра, чарівна країна моя.
Концерт підготовлений як самими дітьми, так і запрошеними маленькими артистами. Вихованці центру із задоволенням і самі демонструють свої таланти, співаючи пісні, декламуючи вірші.
Кожен з вас – це маленький герой України. Ви сміливі, допитливі, добрі і щирі.
І пам'ятайте, справжня сила не у зброї чи гучних словах, а у вашому серці, у бажанні робити добро і дарувати посмішки. Кожен промінчик світла, який ви несете у світ, робить нашу країну сильною.
На завершення заходу всі діти отримали подарунки та солодощі від голови Шосткинської районної військової адміністрації Андрія Біляєва.
Шановні наші діточки, я хочу вам побажати, щоб в наступному році це свято ми відмічали в мирній Україні. Діти – це те, що дає нам поштовх в майбутнє.
Андрій Біляєв передав кожній дитині павербанк і ліхтарик, щоб забезпечити дітям відчуття безпеки та комфорту в разі перебоїв з електропостачанням. Адже ліхтарики дарують світло там, де його не вистачає, символізуючи надію на краще.